Відверто про вторинний ринок, про капіталізацію та, власне, про прибуток. Наш продукт, він в першу чергу розрахований на довготривалий період отримання прибутку.
Тут закладається якби подвійна вигода для нашого покупця. Я хочу перепродати, заробити лише на капіталізації.
Криза завжди буде, ніхто не знає, що буде далі, але якщо все буде ок, я нормально виграю. Перший, хто продає, він хоче заробити грошей, а другий, хто купляє, він хоче що? Я хочу мінімум ризиків. Мені показали фінансову звітність, я розумію, що я купую, я готовий за це платити більше.
Диверсифікація, як ми знаємо, в інвестуванні – це одна із найважливіших.
Вторинний ринок готельної нерухомості в Україні на сьогоднішній день знаходиться ще в стадії формування.
Бути амбасадором сфери готельної нерухомості.
Що таке капіталізація? Це зростання вартості об'єкта з часом.
Там концепція, яка закохує просто сходу, і вони самі в неї дуже сильно закохані.